П'ятидесятниці, віддання Тройці. Завтра перший.
Територіальні громади. Нам і далі морочать голову політикою, щоб ми і далі жили в своїй державі, як в неприватизованій квартирі, на пташиних правах.
Чому Литвин? Ми що, не знали? Микола Литвин!
Вважаю, що потрібно виходити не просто з бажання поставити чи зберегти якийсь намет, а з функціонального. Є три функції Майдану, які не повинні бути втрачені при будь-якій реорганізації. Перша функція Майдану – це є тиск на владу. Друга функція Майдану – це є місце для збирання hromadske активних людей. І третя функція Майдану – це історична пам'ять про вбитих, про повстання. Тобто ці три функції не повинні бути втрачені.
Плачено, щоб Янукович виїхав з країни.
Із прокурором новопризначеним міста чотири місяці.
Змінилося все, ну ви самі бачите, як змінилося. Якщо перші дні тут були просто люди, зараз тут люди вже і живуть, існують. Дуже багато незрозумілих людей, як на мій погляд, які займаються вже не тим, чим треба, і стоять тут, живуть не з тою метою, для якої був насамперед існував Майдан.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть у твердині сили Його.
Ми, представники громадської ініціативи «Перевибори», щойно роздавали на Майдані листівки з закликом громадян України, жителів міста Києва прийти у вівторок о дев'ятій ранку під стіни Верховної Ради і просигналізувати депутатам Верховної Ради про те, що їм пора би вже піти на перевибори. Оскільки це є шалений запит суспільства, більше двох третіх населення України за соціологічними дослідженнями вимагають перевиборів, і більше вісімдесят відсотків населення готові прийти на перевибори. Тому ми хочемо почистити цю раду, просигналізувати про це ми готові таким чином. Взяти мітли, взяти туалетні йоршики, взяти мочалки, взяти, не знаю, вантуси і прийти і показати депутатам, що так, ми готові, ми суспільство, ми громада готові чистити Верховну Раду.
Ми вимагаємо зупинити розробку змін до Конституції для того, щоб провести справжню децентралізацію, третя чинної Конституції України, не допустити внесення змін у Конституцію України, в адміністративно-територіальний поділ та місцеве самоврядування.
Азов підтримують багато волонтерів. Вчора, наприклад, танок на Майдані Конго провів ювілейний концерт і всі зібрані кошти передав батальйону «Азов».
Чи багато там
чотирнадцять тисяч.
Це багато чи мало?
Це небагато, як по міркам вартості сучасних видів озброєння, але ми щиро вдячні, тому що це мистецька акція, тому що це, крім всього, підтримка. Ми відчуваємо, нам діти з школ Київської області, Києво-Святошинського району листи солдатам передали, нашим бійцям. Бійці плакали, коли читали дитячі малюнки, дивилися листи. Ми щиро вдячні кожному українцю, кожній українській родині, яка допомагає нам у цій війні. Ми цю війну вважаємо вітчизняною і народною, тому що її веде народ. Кожен, хто допоміг хоч на одну гривню, він є учасником цієї війни за визволення українських земель. Ми не прагнемо чужого, ми повертаємо своє.